Сьогодні бізнес розуміє свою соціальну відповідальність дуже вузько, здебільшого обмежується певними благодійними акціями у той час, як потрібно змінювати корпоративну культуру, розширювати соціальне партнерство, а також чесно сплачувати податки. Учасники круглого столу, представники влади та бізнесу, громадські організації та митрополіт Запорізький та Мелітопольський Лука наголошують на необхідності конструктивного діалогу задля розбудови міцної громади.
Украинские компании тратят на благотворительность гораздо больше по сравнению с аналогичными компаниями западными. В разы причем, чем американские или европейские. А публике, народу, который это оценивает, кажется, что все происходит наоборот.
Громадська організація «Запорізький вектор» разом із меценатом Олександром Богуслаєвим вирішила виправити ситуацію та започаткувала конкурс у галузі благодійності. Олександрівська премія буде вручатися у 10 номінаціях, а збір заявок триватиме до кінця липня.
Мы говорим о том, что добрые дела должны делаться тихо, да, то есть, по сути, доброе дело, не должны о нем кричать. И вот мы подумали, что несправедливо, видимо, к людям, которые занимаются благотворительностью, в Запорожье их немало, занимаются социальными инициативами, как-то не отметить их, не поблагодарить не только в силу того, чтобы им было приятно, а в силу того, чтобы запорожцы видели пример, наглядный пример того, что как хорошо совершать добрые дела.
Одна з причин повільного розвитку соціально відповідального бізнесу серед вітчизняних підприємців – відсутність необхідної законодавчої бази, яка б заохочувала до благих справ. Втім, тим, кому заохочення не потрібно, все одно не вдається швидко реалізувати свої проекти. Відтак гальмується відновлення Олександрівського міського саду, котрий колись був розташований поблизу обласного театру ляльок та був улюбленим місцем відпочинку городян.
Наш меценат Александр Богуслаев готов вложить свыше миллиона гривен в реконструкцию и восстановление Александровского сада. Вот на протяжении больше 3 месяцев происходит такая бюрократическая проволочка, мы не можем заключить договор и приступить к работе. Хотя генеральный план реконструкции, он уже разработан, есть все разрешающие документы с точки зрения реконструкции.